Всім здорово! На даний момент перед вами клуб, який вже не вперше переживає сучасні бойові дії. Він знаходився і знаходиться в стані агонії. Він не має певних заслуг і жодного разу не виходив в У П Л. Цей клуб є яскравим прикладом життя прифронтового міста, бо це смерть Ф К Краматорськ. Починати розказувати історію цього клубу не бачу доцільним. Я думаю, ви маєте знати, коли клуб опинився на піку свого розвитку. Сезон дев'ять десять. Клуб очолив Євген Смага, де тоді ще Краматорський авангард зміг взяти золото у чемпіонаті Донецької області. До речі, у той момент до клубу приходили гравці з достатньо неслабких команд У П Л, такі як Кривбас, Запорізький Металург, Іллічівець та Шахтар три навіть. Своєю перемогою Авангард буквально знищив гегемонію слов'янського Славхлібу, після чого вже наступні роки саме краматорські команди очолять чемпіонат. В дві тисячі одинадцятому році клуб очолює Сергій Шевченко, який тоді почав витягувати команду до П Ф Л. Сезон одинадцять дванадцять Ф К «Авангард» з Краматорська почав свій виступ у другій лізі. Сергій Шевченко показував тоді достатньо атакуючий футбол. Краматорці пройшлися по лізі достатньо жваво, діставшись другого місця в групі. А потім у стиках перемогли Чернігівську Десну. І це дозволило дістатися вже першої ліги. Сезон дванадцять тринадцять. Клуб на підйомі. До жовто-зелених прийшли Ігор Гришин, Олександр Крищук, Дмитро Момотенко, Віталій Візавер, Андрій Скарлош, Віталій Сумцов, Михайло Ковальов та Антон Шарко. Сам сезон виявився не надто стабільним, але хоча Краматорський клуб демонстрував і непогану гру, але йому не вистачило сьоми очок до потрапляння в У П Л. А в Кубку України «Авангард» тріумфально переміг Луганську Зорю в серії пенальті із рахунком чотири три. Але потім у одній восьмій спіткався об київський «Арсенал». Чим казки гарні та погані одночасно, бо вони швидко закінчуються. І ця історія стосується і жовто-зелених. У міжсезонні клуб розпродав немало гравців, але й купив так само багато. З Миколаєва вільним агентом підписали Олександра Бренько, з Іллічівця Дмитра Резнікова та Ігоря Тищенка, Сонцова та Свиридова з Кримтеплиці, Войтенка з Зірки, Піднебедного з Донецького Олімпіку, Довбиша з Миру, Равського з Кобри та Козаченка з Херсонського Кристалу. Іначе сезон на початку почався непогано.
Далі пішли невдачі. Постійні програші, нічиї, Авангард знаходився на межі вильоту. Проте останні матчі сезону не були дограні, бо одна країна вирішила пограти в завойовника. дві тисячі чотирнадцятий рік. Орки починають свій рейд на сході України. Краматорськ навесні захоплюють. Тут краще послухати слова тодішнього сина президента Романа Большакова.
Домашньому стадіоні з Нивою Тернопіль. Е, Коли матч закінчився, мені повідомили, що в місті Слов'янськ е, захоплена будівля поліції. Е, Ми ще нічого не розуміли, і ті е, поліціянти, які були біля стадіону і забезпечували безпечність на матчі, ну, нічого повідомити не могли. І коли я питав, а що буде з нашою будівлею поліції, ніхто відповісти нічого не міг, і всі казали: не, не турбуйтесь, все буде добре. І коли вже там почали з- дзвонки е, з- зі Слов'янська, що я там, як происходить, то я прийняв рішення, е, чим скоріше Ниву Тернопіль ми загрузили в останню мить у поїзд, і щоб не було ніяких конфліктів. І після цього десь о восьмій годині вечора, може, м, ну, можливо, трішки раніше, е, був захоплений Краматорський відділ поліції, і з того моменту почалися будуватися блокпости. Е, Ми збиралися, планували їхати на збори до Туреччини, але усе було на руках, як, як кажуть, і гроші, і футболісти, і квитки на літак. І ми не полетіли в останню мить, бо не мали по- поняття, буде завтра в нас тут якийсь футбол або не буде, і вирішили не е, палити гроші, не розуміючи нашого майбутнього, де подальшої долі. Ми були, були готові подальше виступати в чемпіонаті, але ми не могли забезпечити безпечність. Ми потім ще поїхали на матч з Олімпіком, і коли виїжджали туди до Донецьку, е, нас на блокпосту зупиняють і кажуть: ви куди? Ми кажемо: в Донецьк, у нас матч е, з Олімпіком. Ну, там побажали нам удачі, їжджайте. Ми виграли, не пам'ятаю вже з якимось е, рахунком. Ми коли повертались назад, нас на цьому ж блокпості зупиняють і кажуть: як зіграли? Ми кажемо: виграли. І е, на честь цього дають, що мене прижало до землі, автоматну очередь, молодці, все, їжджайте далі. Потім е, ми е, Ну, оцінивши ситуацію е, у місті, ми прийняли рішення звернутися до П Ф Л е, з проханням залишити команду в першій лізі, якщо тут нормалізується ситуація. Розпустили футболістів, е, виплатили їм гроші, і після цього в нас ми вже не знали, як вигнати автобус, е, бо почали м- ну, як мародерити, забирати в А Т П там маршрутки, автобуси, і ми е, переймалися за свій автобус командний, і нічого как би мудріше ми не придумали, що послали автобус там такими чорними дорогами, там був один блокпост, і ми сказали, що ми їдемо за командою в аеропорт Харкова зустрічати зі зборів команду. І так як там були одні із місцевих стояли, і всі знали і поважали.
Знайомтесь, це Степан Чубенко, воротар юнацької команди «Авангард». Любив футбол, мав дуже сильну проукраїнську позицію, брав участь в мітингах, займався волонтерством. Але його не стало. Його вбили ці три підсіни. На момент вбивства юнакові було шістнадцять років. І це для тих, хто вважає, що зрадники тільки на сході України. Клуб пропустив сезон чотирнадцять п'ятнадцять. У той період Краматорськ було звільнено. Клуб повернувся наступним сезоном. Підписали багатьох гравців з розпущених клубів. Клуб очолив Яков Кріпак, який раніше був асистентом Шевченка. Стадіон «Прапор» вже не заповнювався так сильно, як було це у довоєнний період. Повернення вдалим не вийшло. Сезон п'ятнадцять шістнадцять і лише тринадцяте місце. Хоча вдалося врятуватися від вильоту з першої ліги. У міжсезонні клуб підписав ще гравців. Більш-менш відомі з них це Ігор Малюк, Марат Даудов та Ігор Гордя. Сезон шістнадцять сімнадцять Авангард почав своє нове шестя в першій лізі. І це шестя видалося достатньо вдалим. У дві тисячі шістнадцятому році клуб очолює нині покійний Олександр Косевич. Не кожен матч був гладким, але сьоме місце. Найкращим матчем сезону можна вважати проти київського «Арсенала», де каноніри програли три нуль. Але в цей самий момент в клуб почалася зміна влади. Олександр Большаков за загадкових обставин поступився Максиму Єфімову, людині, що мало зналася на футболі. Наче Большаков залишився почесним президентом клубу. Але на матчах його після призначення Єфімова не було. Хоча про відхід Большакова ходять багато чуток. Одна з них – це проблеми з фінансами. А вже ж підписань було поменше, але підписали Леонідова та Шаврина. Пізніше підписали Солдатенко, Ховбоша, Климчука та Мосинка. Сезон почався не дуже вдало. Програли Інгульцю та Геліусу. Проте змогли швидко оговтатись та пізніше видати серію з чотирьох перемог поспіль. Але потім почалась серія з нічиїх та навіть поразок, але закінчили сезон на позитивній ноті та шостим місцем в підсумку. Міжсезоння нові підписання. Багато підписань. Задерецького взяли у Полісся, Ульянов у Пайде, Щасливцева взяли у Олімпіка, Копитов та Хацяновського з Кам'янської сталі, Скоблов у Волині, Гранькіна з Кобри, Баранника з Нафтовика, Мятяжа з Чорноморця, Хомченка з Руха. Сезон вісімнадцять дев'ятнадцять, по суті, його можна вважати найкращим сезоном в історії жовто-зелених. Мінімальна кількість поразок та нічиїх. Клуб почав нараховувати перемоги, причому у доволі іменитих на сьогоднішній день. Двічі перемогли Оболонь та Інгулець, з Колосом та Рухом грали в нічию, але більше за всіх дісталося бідним Сумам. Вдома вони програли шість нуль та три нуль на виїзді, хоч Авангард був достатньо сильним клубом, але закріпився на п'ятій позиції. І попри дискваліфікацію Волині, Авангард не зміг поборотися за вихід в У П Л. Результат був достатньо високим, що Кирієнко та Демченко змогли позмагатись у гонці бомбардирів того сезону. Але з цього самого моменту почалося падіння клубу. Сезон дев'ятнадцять двадцять клуб достойно тримався, але повторити успіх минулого сезону не вдалося. На кінцевому відрізку трохи не вистачило, щоб закріпитися на шостому місці. Косевич покинув клуб. Максим Єфімов вже було не до футболу. У нього були вибори на носі. Тому клуб був вже не на часі. Поступово почали з'являтися чутки, що клуб «Авангард» разом з хокейною та волейбольною командами переходять на баланс міста, тим самим стаючи муніципальними. Сезон двадцять двадцять один. Головним тренером стає Олексій Гордов, який до цього тренував Зорю з Рубіжного. Ну, його дебют провалився дуже сильно. Справа ледь не дійшла до вильоту. Ледве вдалося закріпитися на дванадцятому місці, і в цей самий час «Авангард» анонсує зміну назви та логотипу. Клуб змінив назву на честь міста та став називатись просто еф ка Краматорськ. Клуб став повністю належати місту. Ну і змінили повністю логотип, який, до речі, став виглядати більш пристойно. Почали будуватися плани стосовно будівництва нового стадіону та участі в У П Л. Сезон двадцять один двадцять два. Сезон починався непогано, але всередині почали спотикатися та скочуватися. Але дограти сезон не дали орки, які вже почали атакувати Україну масштабніше. Більшість команд знялися з чемпіонату, включно з Краматорськом. Клуб наче й розформований, але Інстаграм, Тікток та Фейсбук ще якось живі. І я маю такий меседж: цінуйте те, що маєте, і неважливо, де воно грало, в аматорах, Пе Еф Ел чи У Пе Ел. Інакше, якщо воно пропадає, ми починаємо про це шкодувати. На цьому я все, так що побачимось.